Вітаю всіх на каналі Слава Україні! So last time I did the video on verbs of motion, especially verbs, prefixed verbs of motion with prefixes при and пі. And here we have a story where we have those verbs. So I think this would be for you like a summary to that audio. <clears throat> So here we have на вулиці, on the street. So я студент-іноземець, я приїхав із Гани. Це мій друг Алі, він приїхав із Йорданії. Я вчуся в університеті, Алі вчиться в університеті теж. Зараз я та Алі живемо в місті Харків. Харків – це українське місто. Воно не дуже велике, але зелене і красиве. Я люблю великі вулиці, центр і, звичайно, наш університет та наш гуртожиток. Я люблю ходити в кінотеатр імені Олександра Довженка. Кінотеатр знаходиться на вулиці 23 серпня. У центрі є пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Викладач розповідав про Тараса Шевченка, або що Тарас Шевченко – це відомий український поет. Я та мої друзі бачили його, це дуже великий і красивий монумент. Ось наша зупинка, ми чекаємо автобус. Ми хочемо повертатися в гуртожиток. Okay, let's read and translate one more. So, на вулиці, on the street. So, я студент-іноземець, I'm a foreign student. Я приїхав із Гани. I came from Ghana. Це мій друг Алі, this is my friend Ali. Він приїхав із Йорданії. So, this is my friend Ali, he came from Jordan. Я вчуся в університеті, I am studying at university. Алі вчиться в університеті теж. And Ali is also studying at university. Зараз я та Алі живемо в місті Харків. So now me and Ali live in Kharkiv town. Харків – це українське місто. Харків – it's a Ukrainian city. Воно не дуже велике, але зелене й красиве. So it is very big, but green and beautiful. Я люблю великі вулиці, центр і, звичайно, наш університет та наш гуртожиток. So I also love Big streets, center, and of course our university and our students' accommodation. Я люблю ходити в кінотеатр імені Олександра Довженка. So here we have another example when we use the multidirectional habitual verb ходити. So ходити also used after verb любити, because you love something to do habitually. That's why you can say я люблю ходити в кінотеатр імені Олександра Довженка. So I love to go to the cinema named after Олександр Довженко. Кінотеатр знаходиться на вулиці 23 серпня. The cinema is located on the street which is called 23rd of September. У центрі є пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. So in the center there is a monument dedicated to Taras Hryhorovych Shevchenko. So dedicated to is in the dative case. <clears throat> It's quite a big monument. So викладач розповідав, що Тарас Шевченко – це відомий український поет. So our teacher told us that Taras Shevchenko is a famous Ukrainian poet. Я та мої друзі бачили його. So me and my friends saw it. So його referring to the monument, which is also masculine, that we had in the so пам'ятник. This is masculine, that's why it's його, literally him. <clears throat> Це дуже великий і красивий монумент. It's a very big and beautiful monument. Ось наша зупинка. Here is our stop. Ми чекаємо автобус. We are waiting for the bus. So in Ukrainian, we wait the bus. There is no preposition, so accusative without any preposition. Ми хочемо повертатися в гуртожиток. So we want to go back or we want to return to the students' accommodation. Okay, so звідки ти приїхав? So він приїхав з Гани. А звідки приїхав його друг Алі? Він приїхав з Йорданії. Де ти вчишся? So я вчуся в університеті, де навчається Алі. So we had also the video about the difference between вчитися and навчатися, which is the same thing. That one is more formal, I would say, навчатися, and вчитися just to study.
So, навчатися more formal. So, Алі навчається в університеті, і я теж навчаюся в університеті. So, де ти зараз живеш? Я зараз живу в гуртожитку у місті Харкові. А де живе Алі? Він теж живе у місті Харкові в гуртожитку. Скажи про місто Харків. So, Харків – це велике місто в Україні. Що ти любиш у місті Харкові? So we had зелені вулиці. So я люблю зелені вулиці, центр і, звичайно, наш університет та наш гуртожиток. Так, де знаходиться кінотеатр імені Олександра Довженка? So, кінотеатр знаходиться на вулиці 23 серпня. Чи він любить ходити у кінотеатр? So, куди ти любиш ходити? So, я люблю ходити в кінотеатр імені Олександра Довженка. Хто такий Тарас Шевченко? Тарас Шевченко – це відомий український поет. Де знаходиться пам'ятник Шевченку? Пам'ятник Шевченку знаходиться у центрі міста. Do we have that information? Так, у центрі. У центрі міста. So, пам'ятник Тарасу Шевченку знаходиться у центрі міста. Okay, so I hope this video was useful for you. If you don't remember the verbs приїхати, вчитися, навчатися, please go back to my previous videos and you will find all information there. Thank you for watching, guys. Please comment and subscribe to support the channel. Thank you for watching.